Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено виконавчим провадженням, стягненням, які були внесені зміни в закон про виконавче провадження, скільки можуть отримувати наразі приватні державні виконавці заарештованих рахунків фізичних осіб, що можуть їм залишати, яким чином оскаржувати, і от ті зміни, які були внесені відповідним законопроектом. Посилання на цей законопроект я дам в себе в телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь не тільки на цей YouTube канал, а обов'язково підпишіться і на мій телеграм-канал, де будуть безпосередньо посилання на законодавчі акти, а також на інші зміни законодавства, в які я не завжди встигаю зняти відео. І так, поїхали. Парламентом був прийнятий відповідний законопроект, наразі він направлений на підпис президента України. Я вирішив, поки є час, все ж таки зняти відео щодо цього. Я думаю, що президент його підпише і він набере відразу чинності. І так, які зміни відбулись для того, щоб ви розуміли, я так накидав собі безпосередньо такий короткий конспект, тому що змін дуже багато, щоб ви знали такі основні зміни. По-перше, з громадян Російської до набрання законом окремо щодо врегулювання відносин з участю осіб, пов'язаних з Російською Федерацією, я думаю, що вже за рік потрібно прийняти відповідний закон для того, щоб є дійсно росіяни, білоруси, які досить давно мешкають в Україні, вони мають нерухомість і потрібно все ж таки врахувати правовий режим того, яким чином їм користуватись нерухомістю, як отримувати відповідні послуги, мати можливість продати цю нерухомість там, чи придбавати іншу нерухомість і, відповідно, сплачувати податки до бюджету. Це все можливо, однак в досить обмеженої кількості. Фактично, до набрання чинності цим законом забороняється заміна стягувачів виконавчих проваджень, де є стягувачами Російська Федерація або особи громадяни Російської Федерації, юридичні особи створені та зареєстровані відповідно до громадянства, до законодавства Російської Федерації, акціонерне товариство, ну це в більшості стосується більше юридичних осіб. Так, тепер що стосується <clears throat> сум стягнень, які надали можливість користуватись безпосередньо цим законом. Відповідно, тимчасово на період до припинення і скасування воєнного стану фізичним особам дозволяється боржникам, на кошти яких накладено арешт, на протязі місяця робити відповідні видаткові операції в розмірі не більше двох мінімальних заробітних плат. Тобто це 13 700, 13 400 гривень на сьогоднішній день. Крім того, в межах цієї суми 13 400 також вона на неї, якщо виключно ця сума є на рахунку, чи менша сума, на неї також заборонено проводити відповідне стягнення для того, щоб особи не залишались без засобів до існування. До речі, тут ви зможете подивитися зверху відео, яким чином все ж таки отримувати заробітну плату готівкою чи поштовим переказом, для того, щоб мати можливість і не боротися от з цими зловживаннями банків, Мін'юсту і от цим неврегулюванням, яке навіть цим законом до кінця не врегульовується.
Також для того, щоб саме визначити рахунок, ви повинні надати безпосередньо приватному чи державному виконавцю конкретний рахунок в конкретній фінансовій установі, з якого не потрібно проводити такі стягнення. Інші рахунки будуть заарештовані і будуть відбувати стягнення, а з цього рахунку саме буде залишатись от завжди сума не менше оцей 13 400 гривень, на які державний виконавець чи приватний виконавець не може робити стягнення. Він повинен направити відповідні документи, але це вже технічна ситуація. Крім того, зупинення і вчинення будь-яких виконавчих дій або зупинення виконавчого провадження не є підставою для того, щоб заборонити і відмовити у здійсненні саме видаткових операцій за цим спеціально визначеним рахунком. Що стосується юридичних осіб, боржників, самозайнятих осіб, які використовують найману працю, на кошти яких накладено арешт приватними або державними виконавцями, вони можуть здійснювати видаткові операції з поточних рахунків виключно для виплати заробітної плати в розмірі не більше 5 мінімальних заробітних плат в місяць на одного працівника юрособи, чи самозайнятої особи, а також сплати податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Контроль за дотриманням під час здійснення виплат покладається на службових осіб, юридичної особи боржника або самозайнятої особи. Також припиняється повністю на час дії воєнного стану звернення стягнення на пенсію, стипендію, окрім рішень про стягнення аліментів, відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'ю або смерті внаслідок кримінального правопорушення. Щодо безпосереднього стягнення з пенсії, я також тут зверху розміщу відео щодо рішення Конституційного суду, де фактично Конституційний суд зняв обмеження щодо стягнення з пенсії. Ніби хотів зробити гарно, а зробив дуже негарно. Так, що стосується далі. Строки перериваються і не будуть безпосередньо в подальшому враховані до кінця воєнного стану. Також зупиняється на час дії воєнного стану оця заборона користування спеціальними правами, мисливською зброєю, пневматичною зброєю, вогнепальною, охолощеною зброєю, пристроями вітчизняного виробництва для відстрілу патронів безпосередньо і відповідними там метальними снарядами там, несмертельної дії. Також, на що ще хочу звернути увагу, що на час дії воєнного стану також зупиняється стягнення, окрім стягнень щодо позову фізичних осіб про стягнення заробітної плати, грошового забезпечення військовослужбовців Перерахунку щодо забезпечення військовослужбовців житлом саме з підприємств оборонно-промислового комплексу, визначених в порядку Кабінету міністрів, чекаємо цей порядок, органів військового управління, військових частин, закладів, навчальних закладів освіти, установ організацій, які входять до складу Збройних сил України, тобто з них зараз буде вводитись мораторій, нічого стягнути не можна. Також не стягується рішення про стягнення з фізичної особи заборгованості за житлово-комунальні послуги. Тут дуже важливо, тому що було змінено сам цей пункт на території територіальних громад, що належать до територій, на яких ведуться саме активні бойові дії, або тимчасово окупованих територій відповідно до переліку, затвердженого там спеціальним центральним органом виконавчої влади. Також стягнення заборгованості за житлово-комунальні послуги не здійснюється щодо нерухомого майна, які, верніше, здійснюється щодо нерухомого майна, яке є місцем постійного проживання фізичної особи, однак було знищено або пошкоджено внаслідок воєнних бойових дій, там, де воно здійснювалось, тобто зараз буде вводитись мораторій. Но звертаю вашу увагу, щоб ви не заплутались. Фактично на сьогоднішній день вас ніхто не звільняє від сплати боргів щодо тієї категорії боргів, які виникли на момент знищення цього майна, навіть після знищення цього майна. Просто наразі заборгованість за цими виконавчими провадженнями не стягується навіть зі знищеного майна. Ну, знаєте, таке трохи рішення на пополам зроблено, тому що на сьогоднішній день фактично не вирішене питання щодо компенсацій тим підприємствам житлово-комунального господарства, а все, так мовити, підвісили. Тобто від боргів ніхто не звільнив. Виключно звільнили наразі від сплати цих боргів на час дії воєнного стану. Що стосується далі. Також заборонено на період воєнного стану відкриття виконавчих проваджень та вжиття заходів примусового виконання рішень на території територіальних громад, що належать до територій, на яких ведуться активні бойові дії. От з цього приводу я на початку тижня робив відео і говорив, що я вам розповім, як роблять недобросовісні боржники, і щоб ви це контролювали. Саме недобросовісні боржники перереєструються на цій території і, відповідно, виконавчі провадження щодо них не можуть бути відкриті. Яким чином вони це роблять? Чому це робить Міністерство юстиції, дає можливість змінити юридичну адресу саме на території ведення активних бойових дій? Тут дуже велике питання. І я вважаю, що це питання на сьогоднішній день не врегульоване і повинно також бути врегульоване Міністерством юстиції України, щоб заборонити особам перереєстровувати підприємства саме на цій території. У нас вже є декілька таких виконавчих проваджень, де дуже розумні керівники підприємств, боржників, недобросовісних боржників, перереєструються на цій території, фактично виконавчі провадження щодо них не можуть бути здійснені.
Окремо тут розписується питання, що постанови приватні виконавці мають право скасовувати свої власні постанови. Також ви можете скаржитись, у разі якщо ви не подали позов до суду, до Міністерства юстиції щодо, на вашу думку, неправомірних дій приватних виконавців. Міністерство юстиції отримало відповідні повноваження щодо скасування цих постанов приватних виконавців. І є окремі ситуації щодо відсутності приватних виконавців, яким чином вони передають свої повноваження. Ви можете безпосередньо повідомити Міністерство юстиції у разі, якщо більше 10 днів приватного виконавця нема за своїм місцем перебування, і Міністерство юстиції вже буде вживати відповідні заходи щодо і розшуку, і передачі виконавчих проваджень, і що далі робити. Тому що, на жаль, такі ситуації трапляються, коли є відкрите виконавче провадження, нема виконавця, він десь чи виїхав, чи щось сталося з ним. Однак виконавчі провадження існують, і за ними є відповідні арешти чи якісь заборони, які не скасовані і наразі які не змінені. І навіть не виконуються рішення судів. З огляду на ці обставини, у разі, якщо у вас будуть питання, задавайте їх тут під відео, задавайте в мене в телеграм-каналі, звертайтесь, координати мої є. Будемо разом вирішувати ті проблеми, які на сьогоднішній день у вас існують з виконавчими провадженнями, ну і з врахуванням тих змін, які, я думаю, що найближчим часом президентом все ж таки будуть підписані. А поки допомагаємо Збройним силам, допомагаємо нашій економіці, наближаємо перемогу всім, чим тільки можемо. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Боремось. Слава Україні! До зустрічі!